Питаннях оперативної обстановки. Сьогодні новорічні свята, різдвяні свята. Значить, я скажу про те, що таких надзвичайних подій, резонансних злочинів, які мали б такий загальний резонанс, на протязі цих 8 днів не було. Були злочини, на яких я зупинюсь далі. Скажу про те, що особовий склад головного управління працює в посиленому варіанті несення служби. Особливу увагу я приділяю і працівники міліції, начальники, командири спальним районам, в тих районах, де більше було скоєно злочинів. І скажу про те, що є певний результат, і сьогодні, наприклад, тією оперативною обстановкою, яка я десь частково вже більш задоволений. Так скажу лише, що протягом 8 діб, які пройшли, тому що я брав статистику за вчорашній вечір ще, значить, у нас на території міста Києва зареєстровано, значить, 1600 заяв про скоєний злочин. Це порушені кримінальне провадження. Ну, наприклад, якщо брати грудень місяць з 1 по 8 було зареєстровано 3 тисячі заяв про скоєння злочину. Тобто ж ми бачимо певне зниження. Потім на причинах я зупинюся. Якщо говорити взагалі по реєстрації, то за період, от за ці дні з 1 по 8 зареєстровано 8300 повідомлень заяв. Значить, за аналогічний період грудня місяця, от за 8 днів, було зареєстровано більше 12 тисяч заяв. Тобто ж ми можемо говорити про певну таку стабілізацію обстановки. Якщо говорити десь з чим це зв'язано, ну, в першу чергу посилений варіант несення служби, то що працівники вийшли на вулицю, да навіть то, що менше мітинги, демонстрації сьогодні, і ми можемо їх розставити належним чином в місцях скоєння адміністративних правопорушень і злочин. Наступне все-таки велика справа, до чого ми дійшли останнім часом, і я про це говорю і буду говорити, і дякувати громадськості. І варта порядка, інші громадські організації. Сьогодні немає питань. Новорічні свята, різдвяні, вони виходять і разом з працівниками міліції допомагають, несуть службу. І це бачать всі, і я думаю, злочинець також це повинен бачити і розуміти, що в цьому напрямку будемо також працювати. Ще одне, що за що я вдячний киянам і гостям, це оперативність в передачі інформації про скоєний злочин. Ви ж розумієте, сьогодні вуличні злочини, крадіжки, грабежі, розбійні напади. Від того, яким чином до нас дійде інформація, як ми оперативно спрацюємо, залежить, розкритий буде злочин чи ні. Наприклад, якщо говорити по розбійних нападах, то в нас скоєно на території Києва за цей період 10 розбійних нападів. Із них 5 розкриті по гарячих слідах. Всі інші ми працюємо над ними, працюють оперативники, які безпосередньо проводять оперативно-розшукові заходи, ну і інші заходи. Але 5 по гарячих слідах, ну це є певний результат, яким десь я сьогодні задоволений роботою міліції, тому що це спрацювали оперативно. Якщо говорити по тяжких злочинах, то на території міста Києва скоєно 3 вбивства.
Всі три вбивства розкриті на сьогоднішній день. Затримані особи підозрювані, на цьому також зупинюся. Тяжкі тілесні ушкодження. Скоєно 5 злочинів, 3 розкрито, 2 працюємо оперативним шляхом. По кількості скоєних крадіжок, фактично, якщо порівняти з минулим місяцем груднем, січень, наполовину менше скоєно крадіжок взагалі, а також квартирних крадіжок. Десь в 3 рази зменшилися крадіжки автомобілів в місті Києві. У цьому напрямку так я налаштовую міліцію Києва і сам налаштовую, щоб все-таки тримати оперативну ситуацію під контролем і спрацьовувати там, де це необхідно. Я так думаю, мені сьогодні задасте питання, я наперед скажу вам. З приводу пожеж, які сьогодні були в нічний час, мабуть, в інтернеті читали, бачили. Перша пожежа це була у Голосіївському районі, набережно-Корчовата, горіли склади. Є людина, яка орієнтується, бачила в цих всіх питаннях. Є покази і порушено кримінальне провадження, правда, про те, що там певна споруда була, куди закидувались дрова, що потаплювали приміщення. І коли цей охоронець вийшов, прийшов, бачився, що вогнище перекинулося з цієї споруди, впало на підлогу і розпочалась пожежа. Він питався сам потушити, але не зміг. І по кінотеатру також буде питання, я дам вам відповідь наперед. В кінотеатрі «Кінопанорама» на Шота Руставелі, значить, працюють, ну, є певні ці механізми, які піднімають штори, там жалюзі ці, які працюють там в кінотеатрі. Десь замикання було, це констатують наші експерти, які займаються цим питанням, а також пожежники. Тому кримінальні порушення порушені по одному, по другому факту, перевірка проводиться, але криміналу я на сьогоднішній день в цих питаннях не вбачаю. Ще одне, на чому я хотів би звернутися і попросити громадян, і вас. Ви знаєте про те, що міністр заявив, що сьогодні ми хочемо навести порядок з гральним бізнесом. На жаль, в мене є інформація, і вчора на Оболоні ми вилучали ігрові заклади, тобто вилучали і апарати ці, кримінальне провадження порушено, що ці ігри ще проводяться. Тому я хотів би просити і громадян, і вас, панове журналісти, громадські організації, звертатися до міліції, надавати інформацію, і ми будемо адекватно реагувати. Це не значить, що ми не працюємо. Але сьогодні ну важко все бачити. Якщо в місті Києві десь біля 600 цих ігрових закладів ми закрили от під час цієї кампанії, яка була, і зараз продовжуємо тримати порядок, тому просив би все-таки нам надати допомогу. Хотів би коротенько зупинитись на вбивствах, які були в місті Києві. Резонансне вбивство, я скажу, що і воно жахливе, по-іншому не скажеш. 30 грудня поточного року, значить, звернувся до нас Громадянин про те, що зник його брат на автомобілі Honda. Працівники міліції тут же розпочали роботу, не було ні Нового року, ні святків інших. І тільки 5 числа в Васильківському районі був знайдений труп молодого чоловіка. Експерти встановили смерть від того, що були причинені тілесні ушкодження йому, безпосередньо гілками засипаний в лісі. В поле зору попало чотири чоловіки, по-іншому, як злочинці, їх сьогодні не назвеш. Їх відпрацювали, і вже 6 на 7 в ніч останні зізналися в скоєнні вбивства. Безпосередньо мотив вбивства – це заволодіння автомобілем Honda, який вартість його була 35 тисяч, коли його купували, а вони на нашому ринку продали його за 5 тисяч доларів. Більше того, коли розпочали з ними працювати оперативно, нам потрібні були докази, тому працівники міліції відпрацьовували, використовуючи певні технічні можливості, інші можливості. Було встановлено, що останні готувалися до вбивства і його рідного брата і заволодіння автомобілем Volkswagen Touareg. А також в його рідного брата запросили ще 10 тисяч доларів лише за те, щоб надати інформацію, де він зараз є, живий чи мертвий, тобто чисто для того, щоб надати інформацію. На сьогоднішній день ці особи заарештовані, порушено кримінальне провадження по факту вбивства, порушено кримінальне провадження по факту шахрайства. Той, хто керував ними, це особа, сам росіянин, вік його 45 років і понад 20 років відбував в місцях позбавлення волі. Це той, хто керував цими молодими людьми. Серед них два студенти і один підприємець, якому 35 років. Злочин розкритий, дані особи заарештовані, зараз проводиться слідство. Наступне вбивство, також на якому хотів би зупинитися, це вбивство, яке мало місце в Дарницькому районі. В квартирі було знайдено труп жінки 55-річної, в якої на тілі експерти встановили 33 ножових поранення. Із них 11 були проникаючі. Це було встановлено 3 січня. Через 3 дні був затриманий злочинець, мешканець Донецької області, 45-річний, який, знаєте, от я говорю вам, розказую, але, на жаль, також 15 років відсидки в місцях позбавлення волі. Ось сьогодні він арештований, пояснив наступне, що в новорічну ніч з 31 на 1 вживали спиртні напої, потім получився конфлікт, він застосував ніж, наніс тілесне ушкодження, з квартири забрав техніку окремо, телевізор, інші речі, речі ці вилучені. Зараз останній арештований і також проводиться слідство. На сьогодні прохання до всіх, якщо є такі злочини і скоюються, повідомляти терміново в міліцію, не боятися, не думати, що там ніхто не буде цим займатися, ми будемо цим займатися і будемо ці злочини розкривати.